Всім привіт! Ви на каналі Міні-Мішка. Не обращайте уваги, що я поміняла назву каналу, но для вас я остаюсь Міні-Мішкою. Так, е, так ось. Всім привіт, ви на каналі Міні-Мішка. І сьогодні ми будемо грати в Нулс Бравл. І е, сьогодні ми будемо відкривати два Бравл Паси. Якщо е, набереться двадцять лайків, м, то я відкрию п'ять Бравл Пасів. Е, і ще обов'язково підписуйтесь на мій канал, поки я передумаю нік. Е, давайте мі. Ні. Ой, ні. Давайте відкриваємо Brawl Pass. Відкриваємо сім Brawl Пасів. Давайте. Ві. Відкри. Ой, подождите. Я переведу. Подождите. І. Д. К. Р. В. Є. Або відкриваю Brawl Pass. Давайте маленько. Ой, ой, не, не, подождите. Ой, что я? Так, про... пробел. Ну ладно. Я відкриваю Бравл. Нехай буде. Я, у мене немає ніяких бойців, я не буду читерити. Очки сили. Поки я відкриваю тут Brawl Pass, ви можете дивитися і слухати. Ви обов'язково підписуйтесь на канал е, Данюха. Він теж поміняв нік. С... Я не знаю, який у нього нік, але він поміняв нік. Ну, раніше він був Данюха. Так я помню. І якщо під цим відео буде двадцять лайків, або якщо, якщо п'ятдесят лайків, е, то тоді я відкрию десять brawl пасів. Да, понимаю, довго, довге відео. Ну, якщо ви його додивитесь до кінця, О, бул. І в нас залітає булочка. Хм. Якщо ви д- додивитесь це відео до кінця, е, то ви супер молодці. Ну і я з вами з- з- зіграю пару каток. О! У нас із епіка випав Ель Прімо. Круто. Ну, якщо наберемо. Ну, якщо е, ви додивитесь це відео до кінця, у вас буде всі перси у, у настоящем Бравл Старсі. І ви супер молодці тоді будете. А напишіть в коментарях, у вас, до речі, є е, од, люба легендарка у Бравлі? В настоящем Бравл Старсі. Поки я з вами тут говорю, хочете, если ви набираєте п'ятдесят подписчиков, це мінімум, то я делаю стрим. Я делаю стрим. По Бравл Пасу. Ой, по Бравл Старсу. Я вже тут при свій Brawl Pass. Ми собираємо зараз на Ріко. І після Ріко може бути Спайк. Ми будемо собирати на нього, може бути. Мені інтересно, що з Леги випаде. З цієї Леги. Оце. Головне, на неї не нажать. Як у Данюхи було на каналі. Що він відкр... е, відкривав легендарний стардроп, і він хотів на счет три, а відкрив там на счет один. Случайно. І у нас залітає Ріко. Да, я говорила, на спайка ми зараз будемо е, собирати. Я зараз очки сили, кредити забираю, е, монети, а тоді вже стардропи відкрию. О, можна якогось перса вибрати. Давай. М. Давайте, щоб, ну, типа, мене. Ну, давайте виберемо.
Подождіть. Я Едгара виберу. Він крутий. Туц, туц, тудудус, туц, Едгар, Едгар. Я зараз забираю кредити. А, ну я вже <gasps> заговорила. І я не. Ем, я договорила на, е, на, де, е, на п'ятдесят підписчиків сделаю стрім. Да, по Brawl Stars. Як я розвиваю свій аккаунт. На жаль, в Нулс Бравлі. То що... Короче, у мене там проблеми е, е, при скачуванні Бравл Старса. Ой, я нічого не відкрила Стардроп. У мене там почались проблеми при скачуванні е, Бравл Старса. Ну, на, на жаль. Ну, і, ребят, ну не розстраюйтесь, пожалуйста. Я вас прошу. Якщо цей стрім буде, то добре. Е, може, може. Може і в настоящем. Може, я вирішу ці проблеми. Якщо тут буде, ну, кучу лайків, кучу переглядів, я не надіюсь. Ну, може і буде. То що наші, то що ви все зробите, наші ребята. Наші зрители точно поставлять лайк. А ви в курсі, що я сказала зрители, а не подписчики? Ви можете це исправить. Ви можете це исправити. Щоб я на вас не говорила <gasps> зрители. О. Ви можете це исправити і підписати.